Всі люблять дизельні Volkswagen, і ми їх також любимо, тому у нас з'являється Volkswagen Cross Touran 2009 року випуску. 2.0 дизель, 231 тисяча кілометрів пробігу, автомат. Автомат у нас DSG. Всі люблять ці машинки. Чому? Тому що це все-таки мінівенчик. Він класно виглядає, багато місця, але незвичайний мінівенчик — це все-таки Cross Touran, тому що в основному на дорогах України ми можемо побачити звичайні турани. Чим у нас вирізняється Cross Touran поміж сірої маси? Дивіться, у нас такі накладочки йдуть, це все по-ваговськи. Бачимо такі накладочки на Audi Allroad, на Passatах, Alltrackах, на Гольфах. І таке навіть є на Турані, Cross Touran. Причому у нас машинка на таких легкосплавних дисках доволі таки цікавих, і вони у нас 18 діаметру, гума 225/40 R18. Ви таке бачили на Турані? Я не бачив ніколи. Класна тачка, вона у нас повністю обслужена, вона у нас пригнана з Європи. По технічному обслуговуванню даного автомобіля було замінено масла фільтра в двигуні, замінено повний комплект зчеплення, автомобіль без пробігу в Україні, все зробили і поставили на продажу. Тож, в загальному автомобіль весь повністю технічно справний, в класному стані, як і по лакофарбовому, так і по технічному стану. Давайте перейдемо до салону. Це все-таки я вважаю, що сімейна машина, тому тут треба розповідати про салон і більше йому приділяти уваги. Класна посадка у нас. Дуже класні, як для Volkswagen у нас сидіння, вони в нас з шкіри не комбіновані, це в нас чиста шкіра, шкіра як і спереду, так і ззаду. Місця багато, для голови місця дуже багато. У нас є для мами, дивіться, для мами відсік, для папи, для бабушки, ну і для діда такий невеликий у нас є відсік. Це, я так розумію, під окуляри, під якісь речі, все-таки машина сімейна, і все робилось з зазором для того, щоб тут було багато місця для сім'ї. Маємо таку магнітолу Kenwood. Це довстановлювалось минулим власником, цього не було. Встановлено воно в місце штатної магнітоли, яка стояла з заводу. Вона у нас сенсорна, в принципі, працює. Давайте я вам покажу, як вона у нас працює. Kenwood, дивіться, запускається. І бачимо, що у нас тут FM. Така звичайна магнітола, вона у нас сенсорна. Тут ми можемо навіть і диски, ну, сама звичайна магнітола. AUX роз'єм і, по-моєму, тут також Bluetooth є. Так, тут є Bluetooth. Класно. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь на 5 позицій, що дуже цікаво. Це не в кожній машині побачиш. У нас таке кермо, воно у нас не перешивалось, це оригінальна шкіра Volkswagen. Воно дуже цікаво, воно у нас перфоровано по всій площі, по всій площині. Прикольно виглядає, нестандартно, перший раз бачу таке кермо від Volkswagen. В принципі, у нас що є? У нас передні та задні противотуманні фари. Все звичайно, все як увага, але також приємний бонус, що у нас є противотуманні фари.
Автомобіля 231 тисяча кілометрів пробігу. Для цього пробігу стан доволі таки гарний. Подивіться, у нас тут, звичайно, DSG стоїть зі спортивним режимом, з класною ручкою. І також у нас прямо тут є відключення курсової стабілізації. Коротше, прикольна тачка. Я скажу, що вона хоч і сімейна, але вона приємна. Вона від того, що вона сімейна, вона не втрачає свого якогось шарму і, знаєте, як якийсь такий гольф, швидкий гольф, але на максималках, я би сказав би про цей Туран. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Одразу покажу, дивіться, стан шкіри. Шкіра не перешивалась, все як є. Тут у нас по виліту регулюється сидіння. У нас вони також складаються, зараз покажу як. Місце також тут вдосталь. У нас є, дивіться, такий столик для обідів чи для вечер, не знаю. Дивлячись, скільки ви будете на цій машині їздити. Якщо цілий день, то без питань. І ноут можна покласти, і поїсти, і покайфувати. Да? Коротше, місця тут багато. У нас ISOFIX є, дефлектори обдуву є, 12-вольтовий роз'єм є, і підстаканник в такому місці прикольному також у нас є. Давайте я вам покажу, як складаються дані сидіння. Доволі таки цікаво воно реалізовано, нестандартно. У нас такий рычажок, точніше не рычажок, а така петля. Раз і склалось. Бачите, так? У нас це все складається. Ми знаємо, що на туранах такі сидіння, бачите, мультифункціональні, вони по-різному складаються. І їх навіть можна звідси відчепити і забрати. Опа! Ну, ніхто ж вам такого не покаже, тільки я таке вам покажу. Ніхто не захоче. Дивіться. І все ставиться назад. Також, ну, це все реалізовано для того, щоб можна було перевозити якісь негабаритні грузи, і вам нічого не заважало в даному авто. Раз, два, три і чотири. Все, дивіться, сидіння на місці. Тільки що його не було в машині. Класно. Такі релінги. Вони також класно виглядають. Все, що чорне і все, що з хромом, класно виглядає. Дуже великий просторий багажник, окрім того, що сідушки всі знімаються. Бачимо, що у нас всі три сидіння, вони з цими рычажками і з ручками для того, щоб ви взяли їх, достали і понесли. У нас великий багажник з сіточками, точніше з кріпленнями під сіточки, 12-вольтовий роз'єм. Також покажу вам, що у нас є в такому відсіку. У нас є балонний ключ, у нас є домкрат. В принципі, навіть у нас є такі моменти, навіть і крюк буксировочний, в принципі, комплектне воно. Місця дуже багато, знову ж таки, враховуючи, що у нас задній ряд сидінь повністю виймається, не складається, виймається. Ну тут дуже багато місця, тут його валом, і підлога вона буде рівна повністю, коли ви ці сидіння достанете з авто. Тож, такий загальний вигляд автомобіля. Подивіться, як він виглядає з різних ракурсів, він мені подобається. Напевно, самий прикольний мінівен із тих, що я бачив вживу.
Так що можете його купити, занизити, буде стенс-проект, будете їздити на всякі сходки, я думаю, пацани зацінять. Диски вже точно не треба купувати. Диски як є, залишаємо, занижуємо, беремо всю сім'ю і їдемо на сходки автомобільні. Чітко, чітко. У нас цей автомобіль в продажі, 9700 на нього ціна, знаходиться він у нас постійно на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, 19. Ми вас чекаємо, проведемо вам тест-драйв, покажемо його більш детально. Тож, чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.